Привіт!
Доброго вечора всім телеглядачам!
З вами, як завжди у цій порі, дитяча телестудія «Я плюс ти».
Телеканал Сміла ТВ вже чотири роки поспіль надає нам ефірний час щочетверга о двадцятій двадцять.
Щоб ми мали можливість донести до наших телеглядачів найсвіжішу, найактуальнішу, а можливо, найкориснішу інформацію.
Ось і сьогодні кореспонденти нашої телестудії підготували для вас цікаву інформацію в рубриці «Інформашка».
Юні кореспонденти газети «Дзвоник» гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора щойно повернулися із Запоріжжя. Там гімназисти отримали нагороди всеукраїнського конкурсу серед молодих журналістів «Нащадки переможців». На конкурс надійшло близько чотирьох сотень творчих робіт із одинадцяти регіонів України. Наші гімназисти представили п'ять матеріалів, опублікованих у газеті «Дзвоник» і міській пресі. Нагородження відбулося в Запорізькій обласній державній адміністрації. Кращі роботи названо в одинадцяти номінаціях. Це літопис війни, сімейні спогади, п'ятдесят років першому польоту людини в космос, двадцять п'ять років аварії на Чорнобильській АЕС та інші. Серед переможців юнкор газети «Дзвоник» учень десятого А класу гімназії Тарас Харченко. Він посів друге місце у номінації «Перемозі у Великій Вітчизняній війні присвячується». Дипломами конкурсу в різних номінаціях відзначено гімназистів Романа Сенатора, учня шостого А класу, Любов Бурлачко, ученицю третього А класу, Юлію Громило, ученицю десятого Б класу. Кращі роботи конкурсантів вміщено в книгу «Літопис». Молоді журналісти отримали її в подарунок. Для учасників конкурсу було організовано також екскурсію містом на Дніпрогес і острів Хортиця. Острів Хортиця – це гордість Запоріжжя, це найбільший острів на Дніпрі. Тут в шістнадцятому столітті розташувалася одна із січей. Запорізька Січ протягом шістнадцятого-сімнадцятого століття була центром українського козацтва, зіграла значну роль в історії українського народу. У північній частині острова знаходиться музей історії запорізького козацтва. Звідси відкривається чудова панорама, звідси відкривається чудова панорама на дамбу Дніпрогесу. Всією цією красою змогли насолоджуватися учасники всеукраїнського конкурсу серед молодих журналістів в Запоріжжі.
Людина здавна цікавилась усім, що її оточує. Вона весь час вдосконалювалась, набувала навичок. Спочатку вона видобула вогонь, а потім навчилась варити їжу.
Ти що, на сонці перегрілась? Або не вивчила урок історії?
На чому я зупинилась? А, я знаю тільки те, що я нічого не знаю. Це слова одного з великих філософів Архімеда, Арістотеля, а може Платона? Не пам'ятаю.
Давай краще оголошувати наступну рубрику «Свалка». В ній знайдуться всі відповіді на твої питання.
Привіт! З вами рубрика «Свалка». Існує безліч неприємних прикмет. Це і розбите дзеркало, розсипана сіль, жінка з пустим відром, чорна кішка, що перейшла вам дорогу. А чи відноситься до цього списку п'ятниця тринадцятого, ми з'ясуємо прямо зараз. Чи боїтеся ви п'ятниці тринадцятої і чи приносив вам цей день коли-небудь якісь неприємності?
Ну, ніколи так не, не приходилося, щоб боялася.
Ні, не приносить.
А чи вірите ви взагалі в містику?
Да.
Ні, не боюся і не приносив. Все нормально проходило цей день.
Ну, чесно кажучи, не сильно боюся п'ятниці тринадцятого, але несподіванки траплялися. Але вже потім, коли я обдумувала, що це була саме п'ятниця тринадцятого, я розуміла, що це щось таке незвичайне траплялося. Але м, я не варто, напевно, боятися. Це тільки суєвірні такі люди, думаю, бояться. Так що просто треба робити те, що ви робите, і не боятися ні за що, ні за п'ятницю тринадцятого, і тим більше за різні там інші числа.
Я не суєвірна.
А чи вірите ви в містику?
Ні, не вірю.
Не, не траплялись, ну вірю.
А чи вірите ви в містику?
Вірю.
А траплялись з вами якісь містичні історії?
Ну, не, не траплялося, ну все одно вірю.
Ні, не траплялося і не вірю.
А чи вірите ви в містику?
Ні, не вірю.
Ви знаєте, не задумався над цим питанням і несподіванок, мабуть, не траплялося, бо якби траплялися, то я би, мабуть, запам'ятав їх.
Не, конечно, не боюсь. У меня любимый день пятница тринадцатое. Не, ну не именно пятница тринадцатое. тринадцатое число у меня любимое число.
Всі думки матеріалізуються, тому думайте лише про хороше і вірте в те, що все трапляється лише на краще. А ми зустрінемося рівно через тиждень і, можливо, саме з тобою. Бувайте!
А зараз настав час оголошувати наступну рубрику «Меломанія»,
яка вже за доброю традицією стала закінчувати нашу програму.
Веселий та ліричний музичний кліп – це запорука гарного сну, так стверджують лікарі.
Ну, якщо це справді так, тоді цю рубрику треба оголосити по-особливому. Рубрика «Меломанія».
Привіт! З вами рубрика «Меломанія» та я її ведуча Аня Задорожня. Вихованці нашої студії вітають всіх травневих іменинників, а саме Чернишенко Івана, Левченко Валерію, Назарову Ірину, Біліченко Раїсу та Яремчук Олену. Бажаємо їм здоров'я, натхнення та впевненості в наступному дні. Даруємо композицію «Три звичних слова» від Ані Лорак. Сподіваюся, що вам кліп сподобався. А якщо ви хочете привітати своїх друзів чи просто знайомих, телефонуйте за номером чотири нуль один сімдесят три, і ми неодмінно їх привітаємо. Чекаємо на ваші дзвінки.
На сьогодні це все, що ми встигли для вас підготувати.
Дякуємо, що ви були з нами.
Зустрінемось наступного четверга.
На цьому ж місці.
В цей же час.
Па-па!
Па-па!